Доброго ранку, мої передплатники україномовного каналу. Гарний, сонячний, достатньо теплий. шістнадцять градусів було, коли виходив з домівки. Вдень обіцяють тепліше значно. Бачите, люди з собаками гуляють, а мій ще спить, як собака. Лапи задрав кверху і спить. Сьогодні дванадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вівторок. Все як завжди, чим чекую на роботу. Настрій чудовий. На цьому тижні сподівання. Вже давно до чогось домовляться і закінчиться ця війна. І буде все як раніше. Ще й краще. Сподіваємось. Ну, як пройшла ніч у Харкові, бачите, вітерець такий і, і не жарко, я скажу. Ну що, серпень, друга декада. <clears throat> Ніч. Ну, начебто і не, непогано. Сьогодні навіть вікно дружина сказала, закривай, тому що прохолодно вже. І навіть не чули. Ні тривога не буде. Ну, так я так чув сквозь сон, щось таке <clears throat> гуділо. Ані тривога, ані вибухи нас сьогодні не турбували. І це гарно. І прохолодно. Ладно, літо, літо майже скінчилося. Ні, ще майже три тижні насолоджуємося. А буває і у вересні тепло, і в жовтні. Насолоджуємося. І чекаємо, і сподіваємось на мир. Все, усім гарного дня, усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, пока.